Я лінтяй, і це факт. Хто не знає, хто такий я, і зараз розкажу. Я voronGMD, найлінивіший контентмейкер на весь YouTube. Знімаю відео дуже рідко. Не тому, що часу нема, а тому, що лінь. Мій найбільший перерив був на три місяці. То була цілковита габелла. Як так можна? Я в душі не гребу, а коли я знімаю відосики, то роблю та, та, та на таких пофігах, що то капець. Недавно Христя почала знімати відео, і в її першому відео вийшло краще, ніж рік моєї кар'єри. Перегляди з першого разу були більше, ніж в моїх середньостатистичних відосах. Так, якщо порівнювати кількість лайків на її першому відосі з кількістю лайків на моєму найпопулярнішому відео про The Dealer, то ти зрозумієш, що я гавномейкер. Моє відео набрало майже триста переглядів, і на момент зйомки там тринадцять лайків, в Христі двісті шістдесят переглядів і сорок один лайк. І прикол в тому, що моє відео про The Dealer піарив сам The Dealer в праймові части, часи. І ні, в мене нема претензій ні до Ділера, ні до Христі. Бо я признаю, мої відоси повна фігня. І я знаю пару проблем, чому мій канал в дикому занепаді. Перша причина — це моя нерегулярно регулярність. Знімати відео раз на десятиліття — то погана ідея, бо за той час YouTube забуває, хто такий voronGMD. Друга — це минулий канал. В тому каналі я знімав всяку фігню і накручував підписників, то що YouTube не пробачає. Я не пам'ятаю, чи саме накручував, але я на стрімі одного чувака вигравав у рулетці, щоб він мене піарив. І по факту мої підписники — це п'ятдесят відсотків неактивної російської аудиторії з минулої, інші п'ятдесят відсотків це челіки, які попали з колаби з Колосо про Язєфу і з відосів про The Dealer і Лікада. Третя причина — це нечітка тематика каналу. Формально мій канал про ГД. Практично тематику каналу я не втримую. Підсумок такий: я знімаю всяку фігню і буду її знімати. Якщо не буде ліні, буду активніше знімати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бе-бе!